Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Інфляція в США впала до двох цілих чотирьох десятих відсотка. Що це означає для економіки та бізнесів по всьому світу? Розповім вам, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте цей ефір. тринадцятого лютого Бюро статистики праці США оприлюднило дані за інфляцію за січень місяць, які виявилися значно кращими за очікування аналітиків. Річний показник зростання споживчих цін сповільнився до двох цілих чотирьох десятих відсотка проти двох цілих семи десятих відсотка в грудні двадцять п'ятого року, тоді як економісти прогнозували два з половиною відсотки згідно опитування Bloomberg. Що ж спричинило таке зниження інфляції? Доволі неочікувано на фоні всіх подій, які відбуваються в світі, вже не кажучи про жорстку протекціоністську політику Дональда Трампа, яка взагалі погрожувала серйозним роздмухуванням інфляції, на думку багатьох експертів. Так от, мабуть, що три ключових фактори, які вплинули на зростання цін менше, ніж це очікувалось, наступні. Перше – це падіння цін на бензин. Це енергетичний компонент, який традиційно вносить дуже значну волатильність в індекс споживчих цін і відповідає за значну частину інфляції в принципі, тому що, ну, ми з вами розуміємо, що пальне, воно є компонентом собівартості практично всього, що ми бачимо з вами в сучасному світі, всього, що ми купуємо, що ми споживаємо, чого ми потребуємо, і навіть в послугах там теж обов'язково буде сидіти пальне. Уповільнення зростання витрат на житло – це, мабуть, ключовий фактор, тому що річний темп зріс лише на три відсотки проти трьох цілих двох десятих відсотка місяцем раніше. І це критично важливо, тому що саме житлові витрати становлять близько третини взагалі індексу. Да? Тобто це суттєво вище, наприклад, ніж відповідна складова інфляції в Україні. Я, до речі, на моєму новому каналі про економіку записую короткі лекції, де я розбираю ключові економічні поняття, і там ми вже говорили і про інфляцію як таку, і про її ключові форми, види, причини. Так що я поділюся під цим відеолінком, можете підписатись на новий канал також. Ну і третім таким важливим фактором є те, що базова інфляція впала до мінімуму взагалі за п'ять років. Це, по суті, показник інфляції без врахування волатильних цін на продукти харчування і на енергію. І він знизився до двох цілих з половиною відсотків. Це найнижчий рівень взагалі з березня двадцять першого року. Як же відреагували ринки і як відреагував Федеральна резервна система США, мабуть, що ключовий економічний регулятор взагалі в світі, який найбільше своїми експертними, але все одно політичними рішеннями в кінцевому підсумку впливає дуже сильно на економіку не тільки США, а по всьому світу. Ми з вами це раніше обговорювали. Так от, фінансові ринки дуже швидко відгукнулись на ці дані, на цей інфляційний звіт. Дохідність дворічних казначейських облігацій США, яка відображає очікування щодо процентних ставок, знизилась до трьох цілих сорока двох сотих відсотка. Це дуже показова історія. І трейдери ф'ючерсного ринку взагалі підвищили ймовірність того, що цього року буде не два, а три зниження ставки Федеральної резервної системи США з сорока відсотків до п'ятдесяти відсотків. Тобто шанси на це доволі великі. Федеральна резервна система утримала ставки в діапазоні три з половиною — три цілих сімдесят п'ять відсоткових пункта на січневому засіданні після трьох послідовних знижень на чверть пункту наприкінці двадцять п'ятого року. І голова діючої Федеральної резервної системи США Джей Пауелл, якого Трамп дуже хоче змінити і, очевидно, дуже скоро змінить, він вказував на стабілізацію ринку праці як на ключовий фактор такого рішення. А от з ринку праці надходять доволі сильні дані. В середу, одинадцятого лютого, вийшли дані про зайнятість, які показали, що було створено сто тридцять тисяч робочих місць в січні. Це майже вдвічі більше за прогнози економістів. Це свідчить про відновлення імпульсу економіки після серії слабких показників наприкінці двадцять п'ятого року. Економіст Корнельського університету Есвар Прасад зазначив, що комбінація низької інфляції і сильних даних з ринку праці створює суперечливі сигнали в економіці, які збивають з пантелику інвесторів та політиків. Він назвав це ефектом батогу. Уявіть собі рух батогом. Спочатку різкий рух в один бік, а потім різке повернення в інший, причому це миттєво. І от коли вийшли дані про низьку інфляцію, ринок зрадів. Ура, ура, скоро знизять ставки Федеральна резервна система США, відповідно, в банках кредити здешевшують, і ми підемо в цикл економічного зростання. Але коли з'явились дані про сильний ринок праці, багато нових робочих місць, очікування різко змінилися. Ой, економіка і так надто розігріта, ставки можуть і не знизити, як ми очікували. І ці різкі стрибки думок і якраз називають ефектом батогу. Попри позитивні новини, аналітики застерігають про обережність в інтерпретації даних. Діана Свонк з компанії Великої четвірки ка пе ем джі підкреслила, що статистика все ще спотворена минулорічним урядовим шатдауном, який завадив Бюро статистики праці провести опитування та створив навіть певні прогалини в даних. Це кращі новини, ніж ми очікували, але частково це може бути також через те, що дані все-таки не такі чисті, як хотілося би. Саме тому еф ер ес перебуває в режимі очікування, пояснила Свонк. А які, може, є прогнози на двадцять шостий рік? Ліндсей Рознер з Goldman Sachs Asset Management прогнозує два зниження ставки еф ер ес цього року, причому наступний крок на зниження очікується в червні. Ключовим фактором для маневрування Федеральної резервної системи США залишатиметься саме стан ринку праці. Вони дивитимуться на нього, скільки буде створено робочих місць. Тому що ми з вами говорили, що в принципі сама роль еф ер ес, вони регулюють монетарну політику так, щоб тримати баланс між замороженням економіки, коли падають робочі місця, зростає безробіття і так далі, і навпаки перегрівом економіки, коли вона дуже сильно роздмухується, розвивається, люди інвестують, споживають і виникає висока інфляція. І от вони між цим високою інфляцією і високим безробіттям намагаються регулювати монетарну політику так, щоб знайти баланс, щоб економіка розвивалася і при цьому не впадала в ці крайнощі. Республіканці, які сьогодні при владі, зі свого боку інтерпретують зниження інфляції як доказ успіху економічної політики Дональда Трампа. Ну, хто би в цьому сумнівався? Хоча зростання вартості життя негативно вплинуло на рейтинг його партії напередодні проміжних виборів цього року. І багато хто пророкував в американській економіці, ну, ледве не крах в результаті політики Дональда Трампа на фоні його радикальних протекціоністських кроків. Да? І я взагалі читав велику лекцію в Українському глобальному факультеті про нову економічну стратегію Вашингтона. Якщо вам цікаво, ви можете подивитись це відео. Але, як виявилось, січневий звіт по зайнятості показує зовсім іншу картину. Економіка аж ніяк не виглядає зламаною. ен еф пі, так званий Non-Farm Payrolls, тобто робочі місця не в аграрному секторі, зросли на сто тридцять тисяч робочих місць. Це значно вище консенсус прогнозів, які були десь на рівні п'ятдесят п'ять сімдесят тисяч, да? А виявилось сто тридцять тисяч в плюс створили робочих місць. І рівень безробіття опустився до чотирьох цілих трьох десятих відсотка, а середня погодинна оплата праці зросла на три цілих сім десятих відсотка в річному вимірі, тобто швидше за інфляцію. І це класичний сценарій того, що економісти називають м'якою посадкою, коли ринок праці охолов порівняно з перегрітими грошовими вливаннями, друком грошей, низькими ставками Ф Р С двадцять першим — двадцять другим роками. Але він продовжує створювати робочі місця, а зростання зарплат ще й випереджають інфляцію, та? Тому що зарплати зросли на три цілих сім десятих відсотка, а інфляція тільки на два цілих чотири десятих відсотка. Тобто є реальне зростання доходів населення. І саме ця комбінація, нижча інфляція плюс досить сильний ринок праці, вона і створює цей ефект батога щодо очікувань по ставках. Вона створює цю напругу, інтригу щодо невизначеності. Бо якщо нас все-таки чекає в цьому році не два, а три зниження ставки Федеральної резервної системи США, то на фоні збільшення ліквідності в економіці ми побачимо з вами початок нового багаторічного економічного зростання і відповідного зростання цін активів, в тому числі акцій на фондовому ринку і не тільки. Але про це ми з вами поговоримо окремо. Якщо ця тема вам буде цікава, будь ласка, прокоментуйте під цим відео і поговоримо з вами також про особистісний фактор, про нового потенційного з високою ймовірністю голову Федеральної резервної системи США, якого обрав Дональд Трамп, і як це вплине на реальний хід подій не тільки в економіці Сполучених Штатів Америки, а у всій світовій економіці, в тому числі в нашій країні. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір. І дякую вам за підтримку і на Patreon, і тут на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні, а це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.